Він підстеріг свою жертву у малолюдному місці, накинувся і зірвав із неї золоті прикраси. Все це відбувалося у Черкасах. Постраждала звернулася до поліції та описала злочинця. І невдовзі підозрюваного знайшли.
Зловмисника затримали після вчинення ним чергового пограбування. Він напав на жительку міста Черкаси та заволодів її золотими прикрасами.
44-річний черкащанин, як з'ясувалося, причетний до аналогічного злочину. Але тоді він жертву ще й зґвалтував. Познайомився із жінкою на вулиці, запропонував провести її, а потім затягнув у кущі.
Встретился с женщиной. Мы с ней по- побыли, она пошла.
Когда познакомились с ней?
Ну, пару недель назад.
Вы...
Маршрут.
А золото зачем у нее забрали?
Она сама сняла.
Поліція тепер перевіряє чоловіка на причетність до інших злочинів. Його вже підозрюють одразу за трьома статтями.
Відносно нього відкрито кримінальне провадження за статтею 166 це грабіж, 167 розбій та 152 зґвалтування.